Коротше, попадає під розпродаж intertool, щоб він у нас тут не лежав, бо всім або дешевше треба, таке як Прокрафт, що чаще їде, або вже чешський хехта. Intertool, тут деякі позиції, що саме в нас лежать, там ось і наборчики такі, сверла, бітки, і зарядочка, і пневмо є, ось тут гайковерти такі бокові. В общем, зараз все буде детальніше. Наборчик інструмента, деякі різні. Електроди, до речі, що непогані кілограмові, троєчка, вроде, да, 3,2 троєчка. Є маски, хамелеон, перфоратори. В общем, зараз все, навіть тример є. Зараз все сюди акуратненько поскладаю. І буде багато контенту, буду розказувати, що є і по чому. Те, що тут на складі, готові віддати. Також давно вже не показував, є ось такі на залишках там і реєстратори, багато лампочок, аж 4 цоколь. Зараз уже буде раніше темніть. В общем, що кого цікавить, напишіть, покажу детальніше. Магнітолки однодінові, класні, з виїзним екраном залишились. Звичайних вже нема, тільки з виїзним екраном на Windows і на Android є навіть потужні. Так що підписуйтесь, слідкуйте, все покажу.